Коли почалися в 60-х роках репресії, от я просто нагадую, коли дивлюся те, що зараз робиться з нашими людьми при Зеленському, я згадую, що було тоді. Здається, Брежнєв – анекдотичний персонаж, та й не дуже так швидко ті репресії закручувалися, але почався пресинг, почався перший тиск. І як перші побігли ті, хто, здається, на них всі розраховували. Іван Драч перше побіг писати поезію «Дихаю Леніним». Тоді була комічна ситуація, Ліна Костенко його десь перестріла, каже: а от, Драчику, от ти тут Леніним дуже дихаєш, а нас все одно всіх разом пересадять, нас все одно всіх переарештують. От я десь тоді на прогулянці в тюремному дворику підійду до тебе і скажу: а ну, Драчику, харкне на мене Леніним. Отака була історія від Ліни Костенко. От недавно 95 років, цю історію знають дуже мало, а оце Драчику харкне на мене Леніним.
Це геніально просто.
А потім була не її. Я не пригадую, кого була ця фраза. Хтось теж шістдесятників сказав фразу: кого в Явас, кого в ООН. Річ в тому, що Явас – це була особливо страшна політична зона, особливого режиму, де з людей робили щось страшне, психіку ламали, люди там перетворилися, як вгризалися один одному в горло буквально. Страшна зона, жахлива. А ну, на рівні тої, де Стус загинув там на Пермі, подібне, це в Мордовії, правда, Явас. І туди відправили перших політв'язнів українських шістдесятників Явас. А інші побігли вислужуватися. От ті, хто харкне мені Леніним, отой дихати Леніним, Драч, а його відправили покрасуватися в ООН, десь там походити, десь там побути під час якогось засідання зазняти, що, мовляв, от наші шістдесятники і тут є. От зараз відбувається те саме. Слухайте, Україна ще неймовірно далека від того, що відбувається тоді в Союзі. Тоді, після сталінських репресій, після всього, я розумію, що той страх я ще можу зрозуміти, але ж були такі, як Ліна Костенко, як Стус, як В'ячеслав Чорновіл. Не всі ж тоді здавалися і дихали Леніним. Були інші. Чому зараз найанекдотичніший персонаж? Ну, можна ж говорити правду, ну, можна хоча б не лягати, ну, дістав ти державне замовлення, ти формально його навіть як замовлення державне отримав, ти просто дістав можливість десь не доплатити податки, напевне, ти дістав можливість десь на іншому чомусь заробити трошки державних коштів додатково. А може не треба було так робити? А може було треба просто чесно промовчати, хоча би промовчати? Ні. Тому що одних, от вони, оті всі, хто навіть не промовчали, а кинулися дякувати товаришу Сталіну і возвеличувати наших вождей, вони кинулися будувати в Україні Совєтський Союз. Тому от руками таких, руками всяких Фесенків, оцих там Глібовицьких якихось там, руками оцих Красовицьких, всіх інших будується в нас Радянський Союз. Не Зеленський будує Радянський Союз. Зеленський хоче його побачити, а на догоду Зеленському будують оті, хто видають підручники З фотографіями великого вождя, который спас страну, які видають перший, другий, третій, п'ятий, восьмий, 12-й, 25-й, 36-й, 128-й місяць війни. Оці будують Радянський Союз. Слухайте, ну от як має бути в душі людям, в яких я розумію, що є якесь розуміння. Ну я ж знаю Красовицького, я ж розумію, що в нього то інші погляди. Як можна в незалежній Україні на 35-му році незалежності опуститися до того рівня, щоби позувати перед комічними, блюзнірними вождями в такий спосіб? Ну можна ж повестися гідністю. Не всі ж попадуть в тюрму, ніхто не попаде, якщо не будуть ті, хто позують. Тому що принцип, коли, як це сказано було в тій фразі, одних в ЯВАС, других в ООН, тільки тоді відправлять ЯВАС, коли будуть ті, кого можна відправити в ООН, умовно кажучи. Коли будуть ті, хто зрадили свою націю, свою державу, почали присужувати або зовнішньому, або внутрішньому ворогу. Коли почали присужувати владі совєтського зразка, тільки тоді, коли є достатня кількість їх, тоді можна відсепаровувати інших і садити. Так працюють тоталітарні режими. Кожен, хто взявся вихваляти, писати оці брежнівські епопеї про Зеленського, автоматично поставив під підпис під закликом посадити в тюрму Червінського. Красовицький ніколи не писав підпису «посадіть в тюрму Червінського». Я думаю, він навіть сам незадоволений цим, що там це відбувається, йому це, мабуть, не подобається десь тихо, дуже глибоко в душі. Але коли він видає епопеї брежнівські про Зеленського, він фактично підписується: садіть Червінського, садіть генералів, садіть Іллю Лапіна, садіть інших. Це санкція на арешт, підписана нашими інтелігентами, нашими говорячими головами, які починають вихваляти отой фактично сталінський режим. Воно дуже пов'язане. Здається, що одне до другого має. Воно дуже пов'язано. Режими подібного типу, вони будуються на всеобщем народному одобрямсі. Спочатку народний одобрямс восхвалення вождей, а потім, пригадуєте, що відбувалося? Збори з викриттям врагов народа і з требуванням розстрілять. Це стандартний шлях. Він стільки разів підтверджений в різних країнах, в Совєтському Союзі, в Німеччині, в Китаї. Скрізь відбувалося абсолютно так само. І те, що вони роблять зараз, це точне проходження того самого шляху. От люди, ті, які за своєю професією, навіть нехай, видавці тощо, десь за біографією, як нинішній міністр освіти, вони ж перші претенденти, що коли цей режим перемеле частину неугодних, йому треба буде жерти щось інше. Там ми, такі як ми, відіб'ємося якось. Нас ще може і не ризикнуть. Може ризикнуть, може не ризикнуть. А от своїх легше, там, де нема опору, от тих почнуть гребти. Вони самі собі вирок виписують. Невже вони це не розуміють? От невже? В мене питання. Я не питаюся про всяку потрош, яка зараз на Банкову прямо працює, яка продажна, злочинна, в якої вся родина там воює проти України в Москві, там, які виховані, як там Дмитрій Літвін, виховані російськими політтехнологами шуваловськими. Я не про них говорю, з ними все зрозуміло. Ті якраз так, як Деркач. Напевне, в них всіх вже там розписані свої місця в російській естеблішменті, вони знають, що на них там чекає в Росії. А от ті, кого в Росії нічого не чекає. Якого біса ви створюєте з України Росію? От мене питання до них.
Знаєте, тут на цьому тижні така цікава подія сталася. Можливо, на широкий загал для всієї України це не цікаво, але я би звернув на неї увагу. Чому? Тому що це прецедент. Це прецедент для інших міст, для інших органів місцевого самоврядування, ну і взагалі місцевого самоврядування. Тому що Київрада на цьому тижні фактично збільшила повноваження мера міста. Реалізація повноважень виконавчого органу Київради, яким є Київська міська державна адміністрація, відбуватиметься лише за підписом міського голови. Відповідний проект рішення, який подав сам Кличко, підтримали 62 депутати. Ну, там, звичайно, зразу почали виступати депутати від і «Слуги народу», і від «Голосу». Деякі представники, що тепер от без Кличка не можна видавати розпорядження. А що ви хотіли? Ви хотіли стати на горло місцевому самоврядуванню і розпоряджатися не тільки коштами, а розпоряджатися взагалі всім. А навіщо тоді громади обирали собі мерів міст, депутатів цих? Навіщо вони тоді потрібні? Мені здається, це прецедент, який показує, що хоч щось ще не підпорядковується центральній владі в цій країні.
Так. Це прецедент, до речі, завдяки цьому прецеденту багато хто розкрилися, тому що була купа тих, які пробували ще себе працювати на владу, але себе зобразити, а ми там трошки їм...
Тихушники.
Та, такі тихушники.
Тихушники.
От коли зараз Стерненки, Лачини, Притули полізли, перша команда, знаєте, є от певні обставини, про які я говорю, це те, що називається три червоних свистки. Ну, от є такі жартівливі вислів. Це тоді, коли на Банковій всім консервам кажуть: «Підйом, не дарма вам гроші платять, пішли цькувати». Оця історія, вона дуже показова. Це один з прикладів певного бунту. Я розумію, що Кличко теж, знаєте, людина сам собі на умі, <clears throat> він теж не дурний, він розуміє, він бачить, що зробили з деякими іншими мерами, але він зустрічається з Анналеною Бербок, Він зустрічається з іншими дуже високими посадовцями. І він мав зустрічі перед тим з ще рядом лідерів держав. В нього є статус ще й колишнього спортсмена, який дуже добре впливає на те, що з ним хочуть зустрічатися, навіть якщо це наперекір і дуже психує від цього ця укрвлада. І тому насправді він, звичайно, підстрахувався. І Зеленський біситься, просто біситься, і весь його офіс біситься, а вони не мають що робити з цим. А тим більше зараз, коли один з корупціонерів затятих, який був поставлений смотрящим за Києвом, втікає за кордон, його, по суті, вивозять, епатують за кордон, а нинішній смотрящий за Києвом, який має там статус голови Київської міської воєнної адміністрації, що абсолютно незаконно і неконституційно, є його людиною, за ним зав'язаний і все інше. І це все зараз, коли це випливає, ну слухайте, багатьом мало би в Києві стати зрозуміло, що стоп, отут ліпше не ризикувати. І це дуже показово, що зараз починають десь виринати матеріали. Я розумію, що не без допомоги західних окремих спецслужб і підтримки західної, виринати по слугах. Ну, зокрема, оцей же ж самий заступник міністра освіти, який є депутатом Київради, який від Міністерства освіти збирав ректорів, СУГА, збирав ректорів київських вузів і розказував їм, як вони мають організувати вибори під Зеленського. Це ж рік тому було. Як організувати, щоб студенти точно працювали на Зеленського, викладачі тільки за Зеленського агітували і все інше. Оці всі, вони зараз починають попадатися всі раптом на корупції. Все це починає світитися. Це неможливо буде вже зупинити, це полізе. І тому багато навіть тих, хто дуже б не хотів з Зеленським заїдатися, змушені робити для себе вибір. Це показово, що рішення Київради проти репресій щодо Порошенка, щодо обмежень його можливості вести міжнародну діяльність, його санкції тощо, підтримує всі, крім коаліції. Ну, там вони не коаліції, вони там не є в більшості, але в Верховній Раді це коаліція, «Слуги» і ОПЗЖ. Тільки дві ці сили, і це дуже показово, це дуже демонстративно. Всі інші підтримують. Я розумію, що там є ті, хто дуже проти, там, хто на банку працюють, але навіть їм соромно десь це відверто показати. От доводиться таким чином працювати вже в іншому ключі. Щось міняється. Я не бачу поки що для цього підстав так, щоб мати дуже великий оптимізм, тому що все одно потім ця влада має кучу методів для маніпуляцій, фальсифікацій, чого завгодно. Тим більше вона плюне на будь-яке наше майбутнє заради того, щоб зберегтися у владі. Але я бачу, як дещо ламається. В суді щодо Романа Червінського з нього не знімають обмеження по всіх цих його запобіжних заходах, але проти нього, ну знаєте, там була застава введена, такий прорив був дуже великий давніше, але потім зробив абсолютно незаконну річ, коли ввели, є, ну, Застава вводиться не в кримінальній справі, а проти людини, яка є під кримінальним провадженням. Проти одної людини не може бути дві різні застави. Це просто такий, знаєте, абсурд стопроцентний. Але проти нього роблять дві застави, щоб підстрахуватися. Якщо там вдасться зламати, щоб була друга застава, крім, ну, не застава, власне, другий запобіжний захід, щоб ввести йому ще домашній арешт, все інше. От зараз той другий запобіжний захід починає сипатися і ламатися. Зняли браслет, повернули паспорти, а можливо будуть створити передумови, а може заберися з України, а може ти виїдь взагалі. Будуть створити такі, але, звичайно, що залишиться. Я бачу, що починаються певні надломи. От в мене питання до всіх тих, хто зараз далі так аж, знаєте, вилизують владу, і головне, реально злочинні дії вилизують. А ви не продешевили, хлопці? Тому що насправді, от зараз ця ситуація, ви не продешевили в цьому всьому. Ситуація в Києві можна вистояти. Можна вистояти і перемогти. І за це, що робили проти Києва, всі ті, хто до цього були причетні, будуть нести дуже серйозну відповідальність. Причому тут треба розуміти, я взагалі люблю, щоб добро було з кулаками. Я думаю, що у Кличка бажання помститися буде. Ні, не самими кулаками, це я так, знаєте, сказав метафорично, а у нього там кулаки реальні. Я ж не скажу, у мене до Кличка є свої застереження. Чисто особисті, політичні, моральні є. Менше з тим, це не має значення. Кличко уособлює місцеве самоврядування в Україні. Все, на цьому крапка. Він і уособлює,
А що відбувається в Дніпрі?
а пресинг, а що в Чернігові відбулося? А що відбулося в Полтаві? А що відбулося в Рівному? А що пробують провернути по купі інших міст і всього, зокрема передчутті виборів. Але от в Києві показано, це можна переломити, цього можна зупинити. І це добре, це вже є показ того, що є ті, хто можуть протистояти і боротися. А я дуже сподіваюся, що колись в майбутньому буде відповідальність, тому що насправді зараз інформаційно ця влада бреше як сучка на базарі, а насправді є дуже серйозних речей. Пригадуєте жахливу річ, яку пробує на Кличка звернути, потім, правда, заткнулися, коли одна з ракет, узбита вона, балістика, впала і вбила людей в Києві, ті, хто не могли попасти в укриття, стукалися в укриття, їм не відкрили все.
Угу.
Почали розбиратися з укриттям, виявляється катастрофа. Розкрадаються неймовірні гроші на рівні районних адміністрацій Києва, неймовірні, якісь барабани, якісь овочерізки за 100 з чимось тисяч, будівництво якогось укриття в Закарпатській області, райрада Києва, районна адміністрація Києва будує укриття в Закарпатській області за 1000 кілометрів від Києва.
Угу.
В курортній зоні. Насправді це курорт себе будують, там дачу будують для голови райадміністрації. Це питання. Попробую звернути на цього, на Кличка, а потім стоп.
А призначив хто їх? Своїми указами Зеленський. Всі голови райадміністрації Києва призначені особисто Зеленським. Чи було погодження міського голови? Ні, не було. Чи було погодження Київради? Ні, не було. Чи було хоч консультації з місцевим населенням районів? Ні, не було. Хто призначив? Зеленський. Всі люди Зеленського, всі призначені Зеленським, всі слуги, всі крали на забезпеченні укриттів. Всі замість будувати укриття крали гроші. Всі. У випадку цієї Деснянської, по-моєму, чи Дніпровської районної адміністрації там загинули люди, реальні люди. Конкретна людина. Я беру біографію цієї людини і розбираюся, а кого ж Зеленський поставив керувати безпосередньо тут киянами, нижче вже Київради, безпосередньо там, де близькі до киян. Я дивлюся на цього керівника, отого, який винуватий у вбивстві людей. Стоп, так я ж знаю цю людину. Звідки я знаю? Тоді ще, коли я був трохи депутатом, чи вже після того безпосередньо, він був раптом призначений одним з заступників нашого посла в Москві. На прохання Російської Федерації. Я знаю ту історію. Його було призначено, слухайте, людина ні одного дня не працював в дипломатії, його різко призначають. Ні, це давніше було, це було при Януковичі. Його призначають заступником посла, радником посольства з питань СНГ і в двосторонніх українсько-російських отношений, щось там таке. А я дізнаюся, пряме замовлення з Москви було, щоб цю людину поставили. Йому тому відразу роблять таку кар'єру. Потім він десь там в Броварах там якусь кар'єру дрібну робив, до того і після того. Людина на замовлення Росії. Хлопчик по виклику з Москви. Зеленський його ставить відповідати за район української столиці. Без рішення всіх. Як ви думаєте, хто має сісти за це в тюрму? Сам цей московський прихвостень дрібний, чи може той, хто його призначив, і той, хто візував, і хтось запропонував кандидатуру? Всі мають сісти, правда ж? І я дуже сподіваюся, що от по всіх них Кличка буде таке бажання помститися, і ще бажано дуже, щоб вони вже зараз зрозуміли, що помста буде. От коли вони зараз будуть розуміти, що буде помста, тоді, можливо, декому прийде в голову трошки тихіше поводитися сьогодні і менше злочинів робити. Ну, а по самоврядуванню, ну, ще раз кажу, це ще один маркер, чи пустять країну колись до Європейського Союзу. Є кілька, ну, священних коров в Європейському Союзі. Місцеве самоврядування належить до найсвященніших. Штука в тому, що будь-який політик, який хоче мати майбутнє в Європейському Союзі, має пам'ятати, його влада не заходить туди, де є інші гілки влади, особливо вона не заходить туди, де є місцеве самоврядування. Згідно Української Конституції, місцеве самоврядування і органи державної влади є рівноцінними за правами, а президента там нема. Органи державної влади діляться за 6 статтею Конституції на Законодавчу, Верховна Рада, виконавчу, це не президент, це уряд і його структури, підзвітні йому, і судову. Все, це органи влади. А п'ята стаття пише, що державна вся влада належить народу, який реалізує її через органи місцевого самоврядування і органи державної влади. Не через президента. Президент просто найнятий менеджер. І президент не має права переступати межу там, де є три гілки влади, які згадані в шостій статті Конституції, і там, де є місцеве самоврядування, яке згадано в п'ятій статті Конституції. А для Європи органи, муніципальні органи, то, що вони святая святих. Президент країни чи прем'єр-міністр, от президент Франції не має права навіть викликати до себе мера Парижа. Він може прийти в гості до мера Парижа, завітати до нього в мерію і попросити в нього прийому. Він не може віддавати накази мерам, він не може їх знімати, як це пробує робити Зеленський. Це Росія. Це звичайна стандартна Росія чи Білорусь, те, що робить Зеленський. В Європі це абсолютно неприйнятно. А тут це повне нерозуміння. Навіть, от пригадуєте, була така історія, дика історія, коли Зеленський перші ще свої тижні там чи місяці на посаді приїхав в Бориспіль. І там такий Годунок від «Батьківщини». Він був, ну, м'яко кажучи, фігура, ну, не позитивна, точно не позитивна. Але щось він там, йому треба було показати себе, який він борець з корупцією, відігратися на комусь. Ти приїхав на територію, де твоя влада не розповсюджується. На територію Бориспільської, там, міської чи районної ради ти тут взагалі не маєш влади. Тебе нема влади на цій території. Ти тут приїхав як звичайна цивільна особа, не більше. І він починає: вийде геть, розбійнику, там подзвоніть Баканову, хай з цим чортом розбереться все. Оце вирок Україні. І багато хто це сприймали. Я ще раз кажу, Годунок людина не позитивна, але в кінцевому рахунку двоє людей з Борисполя, які потім вони між собою воювали. Борисенко, який став мером від Європейської солідарності, Годунок, який там від Об'єднаних сил, до речі, від тих самих слуг Зеленського, того ж Годунка, якого Зеленський назвав розбійником, слуги народу підтримували цього Годунка на посаду мера.
Розумієте? Є.
Вони між собою десь там сперечалися все, але обоє воюють на фронті. І Борисенко, і Годунок воюють за Україну. А Зеленський, який прийшов, розказував, вийде геть розбійнику, або пробував втрутитися в вибори, сьогодні, ну, забезпечує руйнування України. От таким чином це відбувається. Тому, якщо ви не підтримуєте місцеве самоврядування в тому розділі, в якому воно має працювати, вам не місце в Європейському Союзі. Зовсім останнє. Зеленський же тут не новий. Кучма свого часу вирішив протиставитися спільному органу місцевого самоврядування мерів. Асоціація міст України. Пригадуєте, зараз вона постійно існує, її заснував Олександр Омельченко, ну хтось там в той часи його, зараз там Кличко фактично, я не знаю, чи він головує, але він там основна фігура. Асоціація міст України – це асоціація тих, кого обрали громадяни України. Кучмі дуже це не подобалося. І Кучма дав доручення В'ячеславу Тихонову Голові Донецької обласної, Луганської обласної ради сформувати інший орган. Його там формально формував хтось інший, все, але це його перетворив на оплот режиму кучмізму. Це оця об'єднання Конгрес місцевих і регіональних рад, ні, влад. Зеленський його відродив. Воно завжди, крім Кучми періоду, воно завжди було просто дорадчим органом. Але я вам нагадаю, хорошу взяв для себе приклад Зеленський. Пригадуєте, хто такий В'ячеслав Тихонов? Сєвєродонецький з'їзд. Тихонов і Кушнарьов заявляють, ну ми можемо взагалі-то розділити Україну, ми під Росію можемо піти. Луганська область і Харківська область можуть уйти з України. Там Київ бунтує, а ми заберемо половину України, ми Новоросію заберемо. Це було в 2004 році, не в 2014-му, не в 22-му, а в 2004 році. За що справи відкривалися кримінальні, все. От В'ячеслав Тихонов
Я пам'ятаю, що туди один із колишніх очільників, по-моєму, він ще тоді був очільників обладміністрації Одеської області, теж їздив, який потім знову став при Зеленському, до речі, став губернатором.
їздив, а теж, звичайно, що так. Цей, ну, забувся прізвище, менше з тим. А так само один з керівників при Януковичі Тернопільської області, його дружина, як депутатка місцевої ради, брала участь в Харківському тому з'їзді, де мали оголосити розкол України, але Янукович злякався і втік.
Угу.
Це вже був 14-й рік. Там Зеленський, куди не плюнь, скрізь спогади про Януковича, про антимайдан, про Сєвєродонецький з'їзд, все перемішано з ними, от все повністю. І от в даній ситуації Зеленський, як колись Кучма або Янукович, воює проти асоціації міст, органу, який асоційований до всіх європейських структур, і підтримує, і розвиває як альтернативний орган об'єднання Конгрес тих, кого він сам призначає. Бо Конгрес – це те, що Кучма задумав, це ті, кого призначає Кучма, або повністю лояльні до влади керівники регіональних рад, обласних рад, районних рад, які були стопроцентно лояльні, там не могло бути жодного опозиціонера. От вам повернення до Кучми, до Януковича, які відбулись Зеленського, ставлення до місцевого самоврядування. Він ненавидить будь-яку свободу, в тому числі місцевого самоврядування, і він хоче їй протиставити об'єднання лизоблюдів, яких він сам призначив. І вони мають далі представляти і волю народу, і все. Ні, так нема. В Європейському Союзі цього нема, а от в Білорусі і в Росії так є.